Журналісти зустрілися за грою у техаський холдем – найпопулярніший на сьогодні різновид спортивного покеру. Світ грає у покер більше ніж півстоліття, проте фахівці і досі сперечаються – це азартна гра чи спорт.
Клубный покер, он более, ну, это как бы не азарт. Профессиональный игрок в покер, он вообще как бы азартом не увлечен. У него есть все качества игрока, он, ну, которые нарабатываются с опытом. Ну, то есть, как бы, чтобы выиграть какой-то турнир, я так считаю, это надо достаточное количество опыта.
Он становится спортивной игрой, чем больше я в него играю. То есть он был с самого начала азартной игрой, когда я просто подходил и проигрывал деньги. А сейчас я как-то задумываюсь, анализирую и вижу, что в покере гораздо больше математики, чем азарта.
Акули пера грають у покер вже майже професійно, впевнено поводяться за гральним столом та сміливо роздають поради новачкам.
Я думаю, что нужна практика, как в любом виде спорта, как во всем. То есть практика, практика, и тот, кто... Ну и удачи немножко.
Прораховуючи комбінації та ризикуючи, за фінальним столом залишається троє. Переможець першого турніру зі спортивного покеру серед працівників ЗМІ та першого етапу Харків Медіа Покер Ліги Юрій Котляр цього разу знов став найсильнішим, залишивши позаду Олександра Мацієвського зі своєї гри та Івана Гученка з «Харківських новин». Вони посіли друге та третє місця відповідно.
Игроки становятся сильнее, поэтому уже таким нахрапом не проходит, нужно играть очень аккуратно и как бы рассудительно. А рассудительно не всегда получается, потому что мешает азарт. Поэтому вот так вот боремся азарт с умом.
Топ три після трьох етапів Харків Покер Медіа Ліги. Знов лідирує у рейтингу Юрій Котляр, «Харківські новини». Другий – Сергій Першин, «Своя гра». І замикає трійку гравців Дмитро Пономарьов з «Сімону». Наступний етап Харків Медіа Покер Ліги – відкритий кубок визволення дві тисячі десять відбудеться наприкінці серпня.